Дана програма створена на підставі і на базі низки положень тексту коаліційної угоди. Звичайно, що в основі цієї програми є наш курс на європейську інтеграцію, і база для такої програми є угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Для того, щоб відповісти на запитання, що робити, треба відповісти на запитання, які виклики є сьогодні в Україні. Хотів би задекларувати три ключових виклики для української держави і запропонувати виходи з тієї складної ситуації, з тієї кризи, яка є в Україні, і від нас залежить, як швидко і ефективно ми знайдемо вихід і подолаємо цю кризу. Ключова загроза сьогодні для України – це загроза незалежності. Ця загроза пов'язана в першу чергу і виключно з російською військовою агресією. Росія, яка анексувала Крим, Росія, яка відправила своїх терористів на Донбас і в цілому на схід України, Росія, яка знищує економічний потенціал України, і найважливіше те, що неможливо відновити. Найвища цінність – це людське життя.